Обожнюю наш дружний колектив. Чи може дружній? Потребую твоєї дружньої поради. Чи все-таки дружної? Не чуєте різниці? А вона є. Тож нумо з'ясовувати відмінності між найпідступнішою парою паронімів, що звучать майже однаково, але мають абсолютно різне значення. Рятівниками кожного, хто хоче вдосконалити свою українську, є словники. І саме вони відкривають нам усі карти. Прикметник «дружний» тлумачиться як той, що відбувається злагоджено, одночасно, має спільні інтереси, є одностайним, закріплений довірою, відданістю, взаємною згодою. Наприклад, колектив, народ, сім'я, клас, праця, робота, спів. На противагу, дружній – це той, що ґрунтується на дружбі, прихильності, синонім до слів доброзичливий, приязний, приятельський, прихильний. Це може бути порада, критика, бесіда, розмова, тон, зустріч, підтримка, допомога, зв'язки, стосунки, почуття, погляд, жарт. Запам'ятовуємо лайфхак. Дружній значить приємний, а отже пишемо з «і», що надає м'якості слову і приємного ніжного звучання. Тому правильно сказати «обожнюю наш дружний колектив», адже говоримо про злагоджене співіснування окремих людей. Потребую твоєї дружньої поради, тобто приязного, приятельського слова. Звернімо увагу на поєднання наших проблемних паронімів з іменниками сміх та усміх. Сміх може бути лише дружним, адже це загальна позитивна реакція колективу людей на якусь ситуацію. Коридори школи завжди сповнені дитячим дружним сміхом. А от усміх в українській мові тільки дружній, бо він свідчить про приязнь і прихильність. Побачила дружній усміх на його обличчі, і на душі стало спокійніше. Наостанок тренуємося на прикладах. Дружній жарт має бути дотепним і не колючим водночас. Тут мова про приятельський жарт. Твоя дружня підтримка стає потужним джерелом світла навіть у найтемніші часи. Можемо замінити синонімом «приятельська». Дружна праця ще більше об'єднала наш колектив. Маємо на увазі злагоджену працю. Пишаюся дружніми стосунками, які вдалося вибудувати з колегами. Йдеться про приязні стосунки. Під час походів у гори не раз почуєш дружний спів туристів, тобто одночасний, той, що звучить в унісон. Отож, продовжуймо тримати мовний фронт, підтримуймо дружнім словом тих, хто опановує українську, і так витворимо дружну націю.